Капібара медний бик. Так, дивіться, отут буде концовочка, як медний бик горить.
Ой, голівонько болить.
Друзі, не забудьте підписатися, поставити.
Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму відео. Ой. По білдбатлу з Хантером. Я думаю, не треба поясняти, ми будуємо будівлю. Залатаю.
Друзі, всі привіт. Друзі, всім привіт, з вами Хантер. Сьогодні з Гусем продовжуємо серію.
В мене голова болить після роблення прев'ю. На прев'ю, я думаю, вам було видно дещо. У мене голова болить.
Так, давай, тепер знову цей.
Тягнемо.
Ні, камінь, ножниці, папір.
А, давай, давай, давай.
На тобі таблицю.
Так.
Так.
Раз.
Ти взяв.
А, окей.
Два. Три.
Так. Ой, чекай. Ото, отак.
Криниць.
О, ти втопився в мені. Так, я перший. Давай жмем на час. І тепер будівля. М'яка іграшка і 10 хвилин.
Яка іграшка і 10 хвилин.
О, я знаю, кого я збудую. Я беру до себе спонсора.
Капібара, або все. Чекай, дай я, або я знаю когось. Біля мене тут сидить. Слухайте.
А.
Зараз чекай, дайте я поставлю 10 таймер. Я ще не вибираю нічого. Просто що ти ще товчеш?
Так, чекай. Та, я ще топчу. Так.
3, 2, 1.
Два.
Набираємо предмети.
Угу.
Ку-ку-ку-ку-ку. Все, зараз час іде. Все, час пішов. А, так, чорний, чорний ще. Тут ще який є тут. А, якийсь вірний.
Так, вроді все. Значить, можна будувати. Час у нас є повно.
Ну. Так, робимо.
У мене голова болить. Часом ми можемо
Поясни, чого тебе голова болить? Поясни, чого тебе голова болить?
На прев'ю було видно.
Ні, ну поясни, може вони не поймуть.
Зельку Хантер в мене кидав нічного бачення.
Так, щоб ти хоч щось бачила.
Ой, ой, що ти я так роблю?
Я роблю ляпи.
Я теж, до речі. Ти зараз капібару збудуєш.
Ти звідки знаєш?
Та я знаю, в тебе була капібара вдома.
Ну так да, але звідки знаєш, що іменно вона?
Я не знаю, я не дивився.
Капець.
Та бо я знаю, що в тебе вдома є капібара.
Ну то та, але звідки ти знаєш, що я іменно її будую?
Вже пройшло 1,5 хвилини.
Нормально.
Приблизно.
Ну, отак. Голова болить вся. Йой, я в ті масштаби вкладусь чи ні?
Я сам не знаю, що я тут зараз не вкладу.
Ми щось так багато переоцінили ті 10 хвилин.
Вже пройшло 2,5 хвилини майже. Але вже там декор трошки займе файно.
О!
На тому. О, тут таке в нього пузо буде. Він такий буде трохи карапуз.
Трохи в мене капібара буде нахилена. Ой, часик летить.
Життя летить.
І таке. Тоже.
Та й таке.
Та й так. <laughs> Я й мене щось вона каратишка якась виходить. <laughs>
Ой, що мені треба робити? Ой, час йому робити руці.
Ти вже збудував тулуб?
Ну так.
А, так, а, ні, в капібари нема хвоста. Тільки що глянув.
А то, що червоний отут зробив, то там, де кнопка, він це включає, отак все трясе.
<laughs>
Буся знає.
Та.
Отак співає.
Я не вмію співати.
Що?
Я не вмію співати.
О, він ставить лайк. Файно є.
Угу.
Він намікає на те, щоб ви поставили лайк і підписалися.
Да, я вам теж то нагадую.
Підписалися. О! Так, о, так. О, він ставив лайк.
Так. Зараз зроблю хвостик в капібари. Ти вже повністю все збудував?
Це те? Що я маю повністю збудувати? Ну, руки я йому вже будував.
Ага. Скільки вже часу пройшло?
Все лишили 3,5 хвилини.
А, ну в принципі, нормально. Угу.
Так, так. Голова. Я ще.
А, я тільки буду починати робити голову.
Ще 4 хвилини.
Ага, нормально.
Може бути.
Так.
Хеба. А ні, все файно. Ой, голова в нього.
Ой, в мене там павук звідкись там звалився.
Опа. Опа, і в нього така улибася є.
Та, в мене капібара теж буде улибатися.
Ось ще 3 хвилини.
Угу. Вроді ніби я щось встигаю і щось.
Та є.
Знаєш.
Я вуха не зробив.
Ні, мого патісона нема вух.
Як нема?
Ну, нема.
А я нічого не підглянув, в тебе воно таке там високе.
Правда? Що ти буква Х? Англійська. Йде, йде.
У мене якісь вуха виходять так, як в рогів гуся.
Ой, ще 1,5 хвилини.
А, нормально.
Хвилинки.
У мене якісь роги. Роги, на що ви так стрічите?
Так, тут щось типа напис.
Так, в капібари якось стоять очі по бокам якось.
Тут типа щось написано. Так, типа, як в риби.
Та. Кроликів, до речі, теж.
Так, а тут що пише?
Точно, я міг кролика плюшевого збудувати, я щось не догадався.
Рибка.
Так, і в капібари ще такий великий ніс. Якась морська свинка вийшла.
Все, в мене такий пані.
Так, у мене щось теж майже готове. Тут не знаю, що ще можна додати. Вроді стоїть. Я придумав.
Мені десь за 30 секунд.
Нормально.
У нього такі лаби. У нього такі лаби.
Керхером.
Так.
Ви знаєте меми про Керхер?
Так. Такого всі знають.
Я теж так думаю.
Гуще!
О, ну то добре. Раз все.
Ой! Свини!
Так, хто до кого? Так, я виграв, давай я до тебе. То що? А, ти про того говорив! Я думав, ти про Бруна говориш.
Аж такі. Та він що, іграшка чи що?
А. Вау, файно вийшло. Тепер йдемо до капібари.
Ідемо капібара. Вай, яка капібара!
Вона прийшла до річки.
Гусь не обижайся, але мені то нагадує Оленя.
Та я теж, я про це й говорив, то що типу ти якийсь лось виходить.
Мій поки не горить.
Значить, я то розбирати не буду.
Так, давай я тепер іду дістаю.
Угу. У нас зараз або одна хвилина, або 30 секунд.
Ой. Одна хвилина, патісон.
Ой, чекай, як ті патісони виглядають?
Я знаю. Так, я...
Зараз ще ні, чекай, я знайду патісони. Скільки часу?
Одна хвилина. О, все, згорів.
Ага. Ну що, вже можна, вже робимо?
Зараз ще ні. Секунду. Так, раз, два, три. Набираємо. Набираємо, набираємо. Отаке якесь. Там має там бути таке. І там такі типу. Як буду, ой, ну тут дуже мало часу, то дуже погано.
Ну.
Так мало часу. Ні, таке масштабне я прям не буду робити. Так, так, так.
Вже кілька часу пройшло.
Лише 20, лише 40 секунд.
Ага, що не. А, одна хвилина, ти казав?
Так.
Ага.
Я подумала, одна секунда.
Ні, я думав 30 секунд.
Наступна якраз буде 30 секунд.
От якраз би було файно, якби було 30 секунд. Бо потім побачиш чого.
От, і таке закалючка, бам-бам, бам, бам, все.
Ей, вони вже.
Все, все, стоп, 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 стоп. Так, тепер я до тебе йду.
Та.
Я перший.
Давай, мене патісон.
А що це якась квітка?
Ні, то патісон, вони круглі.
Ні, а що я таке все можу?
Якось я не знаю. Я дуже рідко бачу і патісони, і навіть не знаю, як їх будувати. Давай тепер я тут. Глянь на того лося.
<laughs>
А, він в себе перевернутий?
Ось, хочеш прикол?
Ау.
Нічого. Ось, там чужой капець.
Що там таке?
Там капець.
Та що таке?
Там капець, реально.
Що?
Там тут капець.
Та розкажи. <gasps> Та я для прев'юшки не сфоткався.
Фоткайся ти горить.
Та все, та вже так сфоткаюсь. Чекай, горить!
Я не знаю, чого він горить. О, все.
Все.
Що ти витягнув?
Ні, ще зараз буду. А зараз ти поняш, що то погано, то що тільки 30 секунд.
Я подивився, а я все, я зараз чекай. Я знаю, що там.
Пітбайк 30 секунд.
Все, хана.
Ну все, хана виходить.
Раз, два, три. Набираємо блоки.
Засік часик.
Так.
Ой.
А, то хана.
Та-та. У нас там генератори гудять. Чути трошки. Ой, ти коли моя побачиш?
Ти коли мене побачиш. Все, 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 все. Давай, до мене йди, до мене йди.
Ти би ще бачив? Вау! То ні, то прикольно. Ти би ще бачив моє.
Що таке?
Подивись на моє.
Зараз давайте я беру патісон доламаю. І я йду дивитись.
Давай. Ліна, тут з тебе однозначно ліпше.
Ну і скоро фоткайся, в тебе капібара горить.
Як? Де?
Зараз.
Не йду погорить. Вона й підгорає. Сфоткав. Капібаронька горить лишенько.
Капібара мертвий бик. Так, дивіться, тут буде концовочка, як м'ятний бик горить. Друзі, не забудьте підписатися, поставити вподобайку.
Бляха, ось така печальна історія.
І
Так підтверджує слова Хантера. Підписуйтесь, ставте лайки.
побачимося.
Бувайте!